Веселка – це явище природи, яке буває сонячного дня навесні, влітку. Веселка з'являється на небі, коли зустрічається сонечко і дощик. Наприклад, дощ тільки закінчився або ще йде, а за хмари визирнуло сонечко. Коли дощить, у повітрі багато маленьких крапель води. І коли сонячне світло проходить крізь ці краплі, воно стає різнокольоровим. І на небі ми бачимо гарну різнокольорову веселку. Як після дощику вигляне сонечко, дихають легко ліси і поля. Вибіжи з дому чи виглянь в віконечко, бач, як веселка над світом сія. Сім кольорів є, і кожен окремий, кожен на місці, порядок такий. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Весело веселка вигнулася в небі, різнокольорова райдуга дуга. Лагідно вона посміхається до тебе, і землі, і неба разом досяга. Давайте повторимо порядок кольорів веселки. Перший колір – червоний, другий колір – помаранчевий, третій колір – жовтий, четвертий – зелений, п'ятий – блакитний, шостий – синій, сьомий – фіолетовий. Всього сім кольорів веселки. Сім кольорів веселка має. Червоний, наче сонце сяє, оранжевий вогнем горить, жовтенький квіткою зорить, зелений у траві, в листочку, а голубий в воді, в ставочку, синіє небо угорі, фіалки зацвіли в дворі.